Вітаю вас, шановне панство, на моєму каналі. У цьому відео ми знайдемо схованку розкрадачів скарбів та отримаємо досягнення. Схованка знаходиться на показаному місці, в неї ведуть два шляхи. Якщо спробувати зайти через лівий, вас зупинять бандюки і не дадуть змогу пройти. Якщо подивитися на правий вхід, його блокує вартовий руїн. Для того, щоб зрушити його з місця, нам потрібно знайти ядро, яке знаходиться трохи вище на мапі. Тож прямуємо в показане місце. Тут ми побачимо механізм зі сторожем руїн, яких потрібно перемогти. Після цього біля скрині з'явиться місце для взаємодії, саме там знаходиться потрібне нам ядро. Беремо його в руки та прямуємо до правого входу в схованку. Вставляємо ядро, це оживить робота і зрозуміло, що його потрібно теж перемогти. За оживлення робота ми отримаємо досягнення. Всередині схованки потрібно здолати розкрадачів скарбів, щоб отримати три скрині. Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. Залишайте коментарі, щоб допомогти просуванню. До скорої зустрічі!